Всім привіт, з вами я, RAISEN, і в цьому відео я вам покажу топ-карти для тренувань, після яких ваш скіл стане в рази вищий, навіть якщо він і так вже великий. Всім приятного просмотра, приятного апетиту, а ми починаємо. Вот це перша по счету карта, вона предназначена для клоусфайта. От там стоїть людина, ви з нею файтитесь. На цій карті можна поіграти з другом і не тільки. Код карти ви бачите на своїх екранах. Вот і все. На першу карту все. Переходимо до другої карти. А це друга по счету карта підходить як для зажимів з М-ки на дальність, так і для клоусфайта. Можна поіграти з друзями. Дуже цікава карта. Вот, допустим. Вот, нокнули в клоус файт першого. І добили другу на зажимі. І на цьому друга карта підійшла до кінця. Переходимо до третьої карти. А вже третя карта в мір чудес тренувань. І тут прийдеться збивати кульки для чувствительності. Максимум тут треба збити тридцять кульок. тридцять кульок. І все. Грати тут можна без тімейтів, без друзів. Самому зайти, потренуватися, все. Дуже прикольна карта мені зайшла. Вот і все. Код карти ви бачите на своїх екранах. І ми переходимо до слідуючої, до четвертої карти. Пишіть свої рекорди на цій карті в коментарях. А ми переходимо далі. От ми дійшли до четвертої і загалом до останньої карти в цьому відео. Карта посвящається для зажима. І грати тут можна тільки самому, без друзів, на жаль. Ну, потренуватись, потренувати зажим. Код карти у вас на екранах. А на цьому все. А це відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи це відео було для вас корисне. Всім пока. З вами був RAISEN.